Привіт! Мене звати Дмитро Єгупов, я експерт із запуску та керування ресторанного бізнесу. Маркетинг закладу. По-перше, необхідно прописати вашу цільову аудиторію та ціннісну пропозицію для вашого закладу. Знаєте, чому вас вибирають ваші постійні гості? Чи думаєте, що знаєте? Спробуйте поспілкуватися з гостями та запитати в них, чому вони приходять до вас, що для них важливо та що можна покращити. Зазвичай ця інформація відрізняється від уявлення власників чи персоналу. Якщо це так, це знак, у якому напрямку треба рухатись. Ви прописуєте цінності та цільову аудиторію і на основі цих цінностей будуєте ваші товари та послуги. Коли ви розумієте, кому цікаві ваші товари та послуги, та формуєте свою цільову аудиторію, далі ви вибираєте канали сповіщення. Тобто вибираєте, де ви будете робити рекламу. Соціальні мережі, Facebook, Instagram, Telegram, контекстна реклама. Будуєте графік заходів. Це можуть бути виступи діджеїв, гастрономічні вечори, мотиваційні сніданки, бізнес-сніданки, інтелектуальні ігри і так далі. Важливо попасти в цільову аудиторію. Далі один із сучасних інструментів – це блогери. Їх можна використати як сарафанне радіо. Ви берете сім блогерів для жіночої аудиторії та сім блогерів для чоловічої. Загалом чотирнадцять блогерів. Важливо, щоб у цих блогерів була ваша цільова аудиторія, тобто підписники відповідали вашим, вашій цільової групи. Це вік, стать, освіта, звички, інтереси та соціальне положення. Та запускаєте інформацію через лідерів думок. Якщо така кількість е, блогерів одночасно у вашому місті запустить рекламу, то обов'язково буде знати все місце. Тому чекайте на аншлаг. Далі необхідно буде відповідати заявленого до реальності, бо якщо ви почнете збирати негативні відгуки, то реабілітуватись буде дуже важко. Підсумуємо. Ціннісна пропозиція, цільова аудиторія, графік заходів, сарафанне радіо, відповідність заявленню до реального. Якщо вам потрібна допомога у розробці маркетинг-плану для вашого закладу, звертайтеся до нас за посиланням на наш сайт у описі до відео у вигляді консультацій. Якщо сподобалось відео, тисни лайк, підписуйся на канал та до зустрічі з новими темами у нових відео.